Всем привет, дорогие друзья! Давайте я буду по-українськи. Всім привіт, дорогі друзі.
Друзі.
Друзі, ми сьогодні будемо говорити, грати танки онлайн. І знову з ким?
З Ромою.
Він тільки не на цій карті, він проходить свої ежедневні завдання. Бо ми вже з ним на четвертій неділі. Так.
Нам ще осталось небагато.
Ну, я вже пройшов.
Але ми дуже хочемо получити голда.
Да, і хто подивиться, напишіть в коментарях, що можуть дати за прохождення четвертої неділі. Чи дадуть XT якийсь, чи то тільки на генералісімусах дають XT.
І якщо ви хочете, щоб ми зняли Спасі Голда, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.
То приглашайте нас, бо ми не будемо і так просто скидувати голди. Я не буду.
У нас поки.
В Ромки ще нема свого канала.
Ну, у мене ще немає його поки.
І не буде.
Але
Може через 100 років буде.
со временем все збивається.
Може, через 100 років. Да, може, через 100 років.
Але якщо ви хочете, щоб ми зняли ЗЛП і получили за це, ну, самі розумієте, що.
Він навіть не знає, що це таке ЗЛП. <laughs> Бачите цю мінку, я зараз на ній підірвуся. Спеціально.
Вже той малий старик, точніше, не малий, а старик.
У У мене все одно було мало житті.
Довольний був. Де, пацан? Тут, коротше, такий пацан є один. Дебіл.
Якщо ви дивились мої ті відео, то давайте я включу музику, ми послухаємо. І напишіть в коментарях, чи вам лучше з музикою, чи без. Ну, бо є такі, типа, як вам сказати, ні-ні, є такі там, де я не говорю, просто я граю і мені треба ну, грати цю гру.
Дімка, заходь до мене на канал. Моцарт. Класична.
Бо я не можу говорити і грати. То я лучше включу музику і буду деколи говорити. Чи мені. Ну, то напишіть. Як вам мої перші відео, що мені відбавити? Ні, Ромка, я не хочу.
Воду має бути на телефон.
Може. Ромка ніколи не знає, що буде. Бачите, він як нагло приглушає.
Я нагло.
Такое дали.
Чуєш ти, чувак, ти злапав голда, ще мене хочеш забити? Вон старичок гонить. Дивіться, він прямо на М300 походить.
Простите, що ми не, у нас не вийшло то відео, ми його видали. Ну так, що вам не вдалося побачити того.
Він злапав, да, він злапав голда.
Той IIT1.
Просто там в мене були.
Бо він дебіл.
Ромка, ну ти хоч знаєш, про що я зараз говорю?
Ні.
Це останнє відео, що я з ним знімаю. Ні, ну старик мене вже третій раз забиває. Я, може, за сьогодні пройду задання. Ой, це вон, звання. Поставте мені лайк, щоб я за сьогодні пройшов. Я ну, не буду хвалитись, але я добре набираю опыт. Давайте во 21 секунду. Ля-ля-ля. І йдемо до Ромки. Ні-ні. Бачите, які троєчки, двоєчки, одинички, десяточки, п'ятерочки, шестерочки, сімерочки, вісьмерочки. Восьмерочок нема, конечно. 92. Ну, то таке. Ну, давайте грати ще тут. Раз. Блін. Покидають, покидають. Блін. Опа. Мені дали за... Ого, 50 опыта. Нічого собі. Багато дали. Але то тільки я захватив точку. А за убийство. Цікаво, цікаво мені. Да, і кажіть, що нам знімати в танках онлайн. І кажіть любі ігри, які нам грати в ВК. Ну там в онлайні, типа, як Kingscrot, наприклад, ще які то є ігри, Ромка. Качок.
Хоча б так.
Ну ладно.
Коротше, з таких батлів.
Ну да, типа того. Типа батлів.
Ну, але нам треба, щоб ви ставили лайки, бо так нічого не вийде.
Да, давайте наберемо хоча б 10 лайків, і я зніму нове відео. Якщо вам, звісно, понравиться. Ну, це буде... Це точно не наберемо ми 10 лайків, так що хоча б 2 лайка. Лайкайте, лайкайте і лайкай, лайкай. Ну, не в тому смислі, що лайкайте.
Лайкайте мій канал.
Ну, не кричіть на мій канал. Це, знаєте, що це мій перший, ну, взагалі вже не перший.
Вже другий.
Зараз згадаю.
М2, ну да. М2 мене забило з двойним уроном, представляєте?
Ми це називаємо М3.
Ну да, якщо з двойним. І якщо вам не тяжко, то напишіть мені ну, там, в коментарях напишіть, яким кольором є М1, М2, М0, М3, XT релі. Напишіть, окей? В коментарях. Я буду дуже, дуже, дуже вдячний вам. Ні. А. Ні, я радий не буду рамки. Не гори мені під вухо.
На.
Let's go, boy. Ту-ту-ту. Мене взаді збоку. Ну що, я вже опять потрачу. Я тільки одного вбив. Це так трагічно. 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 Ви бачили, кого я збив? Ви бачили, кого я вбивав? Я вбивав читера. Читер. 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 Читери мене луплять.
Get it, girl. Get it, girl. Get it, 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 get it. Show them all what you working with. Baby gotta eat, you better get right. Magic City Monday, that's your drunk night. That Patron get a nigga gut shivering. Sight for so wide, these hoes.
Так, ми далі продовжуємо. Мені залишилось 4, 6 до званки. Заходимо на любу страну. Заходимо. І буде епічно проходити званку. Так, Ромка заходить теж. Але до Ромці не можна. <laughs> Да.
Епік. Епік, пацани.
Ромка не побачить, як я пройду звання. І я нарешті пройду звання. У мене зараз 23 532. Аж заплакати хочеться.
І напишіть в коментарях, що нам купити за алмази.
Show them all what you working with. Baby gotta eat, you better get right.
Да, напишіть в коментарі, що написати. О, Блін, щось я вже купив. Так, давайте любого вб'ємо. Із цих. Їдем, їдем, їдем. Давайте лучше епічно довеземо флаг. Не як мою, а ти хочеш подивитися зі свого боку. Ну, як ж. Огонь, сонце, да, сонце звідси. Так, нікого не треба бити. Скоро будь прошу! Скоро будь! То що, коли я заходжу на любу? Мене завжди оце б'є. Все, я пройшов звання. Падай, падай. Ну що падай. Ні, мене забили. 100% він або він злапає. І злапав! Є! Блін, це було не епічно, але я прийшов звання. Мені все одно дали 3500. Ну, все одно я хотів по епічному. Але би було б класно, якщо б я злапав і голда. Але ні, ну з тим огніком, що зі всім було, неможливо було битися. У нього все було. Ай. Бачили, я грав на перегонки, ось вона мені. То що, то голд падав на досрочно?
Да.
Ого. Ромка, ну ти де їздиш?
Я просто не знаю, він там тут залагало.
Оп. Гоним, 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 гоним. Stay in money for. Але просто він під'їхав, навіть не думав, щоб злапати флаг. Напевно.
Голда, а не флага.
Ну блін, що я плутаю з... Що? Я М1 за скоростю. Да. А він достав. О, 24. Ладно, виходимо. Напишіть в коментарях. Ладно, давайте я зараз щось куплю собі. О! Мені відкрилась рельса М1, диктатор М1, Арлекін М1. Ой, М1. Так, і давайте подивимось, да, і диктатор М1. Так, подивимось, які нові ці є комплекти.
Ромка вже там гонить. Ну, вообще ми не гонимо.
А ми переганяємо. Я буду
Ми брали за 10 секунд, улітали. Єпт.
І якщо ви хочете, щоб я злапав голда Рома 2005, ставте лайк.
Ні, не ставте. Ставте лайк тоді, коли хочете, щоб я. Ну і ставте в будь-якому случаї ставте лайк. Але то капець. У мене сьогодні за, ну, ви не бачили мого другу. Ну, я не злапав.
Першу.
Тих, що я знімав, то я два. Ну, ні, перший в мене не вийшов, бо я його видалив. Ну, це перший, що я зняв, і якщо вийде, то і цей ви побачите. Так. Дивимось. О, да, защиты. Блін. Ого. А диктатор скільки? 26 тисяч! О, комплект. Курсар 57. А, какашки. Во, во, господи. Три. Целитель. <laughs> Санитар. Легенда. Легенди. Пропоную вам комплект легенда.
Ну, Дімка, приколіст, скажіть.
Собираю банду. Нужно срочно из 10 кто-нибудь плюс банду. Так, краски. Ого.
Ну, чого мені?
Ого. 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 Так, де моя нова краска? За 40 тисяч. Як думаєте, купляти? Конечно, ні. Нашу 40 тисяч за якусь краску. Лучше взяти во просту чорну, зелену, синю, білу, оранжеву, червону.
Нафіга краску встановив?
Ну, я хочу.
Ось це нам давалося в комплект.
Во, да, вот в банду. О, він мене приглашає в банду. В банду. Стоять, я в банді. Я бандюга.
А як його звати? Я його не можу знайти.
Я тоже. <laughs>
А, 6 5.
Имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Да. Ну ладно, всем до свидания, всем до побачення. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. И пишите комментарии, ставьте лайк.
І все таке.